Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Волинь потребує капіталовкладення. Це дасть нове дихання потужним проектам. Як залучити більше інвестицій в економіку області та зовнішню економічну діяльність, думали сьогодні чиновники. Сьогодні на засіданні комісії з питань міжнародного співробітництва та зовнішньоекономічних зв'язків інвестицій були журналісти телеканалу «Сфера».
Волинь співпрацює зі ста п'ятьма країнами світу. Відповідно, як імпорт, так і експорт за останніх дев'ять місяців збільшився. Найбільші обсяги експорту припадали на Німеччину та Польщу. Покращилася торгівля із Нідерландами, Австрією, Литвою та Італією. Прозвітував на засіданні комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій обласної ради Андрій Ткачук.
Зовнішньоторгівельний оборот склав понад мільярд двісті дев'яносто мільйонів доларів США. При цьому обсяги товарного експорту за згаданий період збільшилися на п'ять цілих дві десятих відсотка у вартісному виразі і становили чотириста чотирнадцять мільйонів доларів США. А імпорт збільшився на тридцять два відсотки і склав вісімсот сімдесят шість мільйонів доларів США.
Серед товарів найбільш популярні за кордоном меблі, котли, електричні машини, деревина, а також продукти – яйця, птиця, м'ясо, мед, зернові культури. Проте набагато гірша ситуація з інвестиціями.
Всі задають питання, що не йде? Коли я йому кажу, що по закону в нього процедура займе мінімум шістдесят п'ять днів, то він каже, ви що? Яких шістдесят п'ять днів? Це один документ. Ми говоримо про інвестицію. Зараз Модерн Експо відкриває новий завод по виробництву порошкової фарби. Це китайський інвестор. Він вже проінвестував чотири мільйона у вигляді складського залишку, у вигляді реконструкції приміщення під виробництво і завіз обладнання. Питання наступне екологічне. Якби нема чіткого алгоритму дій.
Відтак депутати вирішили, що області потрібен інвестиційний паспорт, в якому повинні бути описані всі вільні земельні ділянки і об'єкти Волині. Згадали на комісії і про інвестиції в галузі сміттєпереробки. Відтак на сьогодні уже створена інтерактивна карта сміттєзвалищ, яка дозволяє швидко зорієнтуватися інвестору в логістиці питання. На меті в обласної ради повністю відмовитися від полігонів і перейти на сміттєпереробні станції, за прикладом Швеції і Норвегії.
Ми повністю відмовляємо тим, хто для сміттєпереробних заводів використовує технології спалювання. Нас більше цікавлять технології глибокої переробки. Крім того, ми поставили ще один пріоритет в програмі сміттєпереробки. Це він стосується питання залучення тих компаній до роботи, які мають технології, які дозволяють повністю очистити існуючі полігони.
Загалом ситуація із іноземними інвестиціями на Волині поки не покращується. За півроку в область надійшло всього шістсот тисяч доларів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
А наступний сюжет про перспективи розбудови пунктів пропуску через державний кордон, розташованих у Волинській області. Отже, про ще одні можливості пункт митниці дізнавалася Зоряна Жильчук.
сорок п'ять відсотків товаропотоку на Волині обслуговує митний пропуск Ягодин. Мова йде переважно про вантажні автомобілі з України до Польщі. На сьогодні Ягодин приймає в середньому двісті п'ятдесят таких машин. До речі, з Волинської митниці за останній місяць до державної казни надійшло вісімсот мільйонів гривень.
Минулий місяць, певно, був рекордний. Я працюю п'ятнадцять років на митниці, і якщо перекласти навіть в доларовий еквівалент, то минулий місяць ми дали понад вісімсот мільйонів гривень за місяць. Тобто наші колеги там хвастались у Львів, Львів, що він до мільярда в місяць дотягує. Ми теж вже до того приходимо. Але п'ятдесят відсотків, понад п'ятдесят, воно коливається сорок сім, п'ятдесят два – це інші суб'єкти. Тобто це за рахунок того, що ми створюємо більш придатні умови і цікавіші, і вони в першу чергу пов'язані з тим самим Ягодином, тому що поруч з пунктом пропуску в нас створений ще підрозділ, де можна здійснити ці оформлення.
Розповіла Тетяна Кравець і про те, що на сьогодні на Ягодині практично відсутні черги і створюють їх лише люди, котрі підробляють продажем цигарок.
У нас практично за останній місяць відсутні черги по Ягодину на пасажирському напрямку. Кожну зміну в Україну шістсот тридцять сімсот машин ми забираємо, ліміти виконуємо, черги в нас зменшили. Мусимо визнавати, що частина цих черг вона пов'язана з тими людьми, які заробляють саме на кордоні, створюють незручності тим людям, хто в бізнесових або приватних справах раз в рік хоче виїхати.
Що ж до вантажних автомобілів, то зовсім ліквідувати черги на Ягодині на сьогодні неможливо, каже начальник Волинської митниці Д Ф С Віктор Кривіцький, через малу пропускну здатність моста.
Но є момент, е, м, перейти через який неможливо, це міст. На сьогоднішній день ми пов'язані з Західним Бугом, е, з польською стороною мостом. І більше як пропускає міст, ми нічого не можемо зробити. Тобто, якщо ми збудуємо ще один міст, то тоді буде краще.
Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
дев'ятого листопада українці відзначають День української мови та писемності. Це свято, яке щороку відзначається в Україні. І саме в цей день за православним календарем вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. А наші журналісти теж готувалися і вже готовий матеріал про українські книги та неймовірну українську лексику.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить, писав український письменник Олександр Олесь. Мелодійна, солов'їна, красива та барвиста – такою є наша, рідна, українська мова. Спеціально до дев'ятого листопада, Дня української писемності та мови, ми вирішили запитати в лучан, чи читають вони книги українських авторів і чи знають значення давніх слів. Що таке ватра?
Ватра — це Таке вогнище, ну, наскільки мені відомо, яке палять в Карпатах з великої кількості деревини.
Це вогонь, вогнище.
Ну, зрозуміло, вогонь в горах.
Ватра – це вогнище, багаття.
Що таке дзигарі?
Дзигарі. Ну, це, судячи з усього, люди, які грають на дзизі.
М- ні. Дзигар – це скоріше запальничка.
Цигарка.
Годинник.
Що таке обрус?
Обрус. Ну, обрус – складне слово. Це якийсь діалектизм або вже архаїзм, який зараз не використовується, тому я вам не можу сказати точно, що це за слово.
Обрусом, як співав Павло Зінкевич, це як рушник.
Так, так, так.
Обрус, ну, е, це українська народна назва е, на стола, е, скатертина, так.
Обрус. Обрус – це щось пов'язане з будівництвом будинків, ні?
Що таке легіт?
Легіт? Це вже щось більш схоже до галасу. От відверто не знаю значення цього слова.
Ну тоді не...
Ні, ні, легіт – це, мабуть, щось таке якесь родинне, затишок і щось ось таке якесь ніжне, тепле, домашнє, <laughs> мабуть.
Легіт? От це <laughs> для мене складніше. Це е, легіт, це щось зі звуками зв'язане.
Легіт е- це звук, гомін, регіт, щось, щось отаке от.
Не всі лучани знають або здогадалися правильну відповідь, а от з українськими книжками справи у них набагато кращі.
Книжки сучасних авторів. Читаю Лиса. Фактично, от до цього моменту все, що він видав, крім останньої книжки, все прочитала. Читаю його дружину Надію Гуменюк.
Читаю, але скажу відверто, що рідко. Ну, останнє, що я прочитав, не знаю, чи це можна віднести до українського авторства, це книга Лойка «Аеропорт». А до того, до речі, читав теж українського автора Лиса. Це було і «Століття Якова», і, здається, «Соло для Соломії» теж це з останніх, і так от співпало, що це саме українські книги, так.
Полюбляють лучани і Любка Дереша, і Андрія Любка.
Найбільше люблю Андрія Любку. Це він, він більш як поет. Недавно, нещодавно була на його презентації книги «Кімната для печалі». У нього дуже проникливі історії. Їх суть в тому, що їх багато, декілька невеличких історій, але кожна історія тебе дійсно пронизує до глибини душі, і кожна історія тебе чомусь навчає, і ти проживаєш її, ніби ти сам в цій книзі. Це не одна велика історія, не один великий роман, а кожна частинка кожного з нас це може бути історія будь-кого, кого ми зустрічаємо в, в університеті, на вулиці, в книгарні.
Вона стосується кожного, і це частинка життя кожної людини.
Попит на українські книги зростає з кожним роком, розповідає адміністратор книгарні «Є» Анна Луцюк. Такий переломний момент відбувся після Революції Гідності. Стелажі з російськими книгами заповнили українські видання.
Майже всю територію, це вісімдесят-дев'яносто відсотків, займає українська книжка. І коли кілька років назад ще не було так чим наповнити, то зараз вибір дуже великий. Наприклад, ми працюємо понад з двома-трьома сотнями видавців українських, які саме видають українські книжки. Це як нонфікшн, там художні бестселери, так і трошки технічної літератури, мотиваційної, розвивальної. Розгулятися є де. Читачі зараз просто не встигають все охопити, все прочитати.
Найпопулярнішими серед книжок, розповідає Анна, експрес-уроки української мови, тобто література, яка у цікавій формі вчить, як правильно розмовляти рідною мовою, а не суржиком.
Як які слова вживати, як правильно робити наголоси, і намагається викоренити оті неправильні вживані слова, які в нас такими паразитами існують <laughs> в лексиконі. Та, тому ці книжки популярні не тільки на сході України, в наших книгарнях і в центрі, а й навіть в Луцьку, бо всі хочуть спілкуватися правильно і гарно.
Аби зацікавити українців, видавці пішли ще далі і не обмежилися лише книжками. Вони почали видавати спеціальні скреч-карти. Це такі собі карти з таємною інформацією.
Скретч-карти зараз дуже популярні, їх часто беруть на подарунок. Є карти як Європи, України або ж світу, в залежності, в яких масштабах людина подорожує. Треба брати копієчку, і які міста або країни ти відвідав, вони протираються копійкою і стають такими кольоровими, яскравими.
Отож, українська книга, як і мова, процвітає. І, як казав Іван Огієнко, поки живе мова, житиме й народ як національність. Адже мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Тому цінуйте і бережіть нашу солов'їну. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
І до новин спорту. Сьогодні волейбольна команда «Волинь Університет» зіграла другий матч із командою «Хімік» міста Южне. Змагання проходили в рамках чемпіонату України. Про інтриги гри далі.
Волиняни проти южненських. Сьогодні в рамках чемпіонату України серед команд Суперліги Волинський університет зіграв волейбольний матч з чемпіонками української жіночої суперліги командою «Хімік». Гра була досить напруженою і хвилюючою, проте в загальному підсумку лучани поступилися гостям.
Але ми дуже сильно старалися, прикладали всі зусилля для того, щоб ну, хоча б набрати чим більше очок, щоб зацепити трошки гру. Ну, більше, звісно, атаки, зібраності.
І, може, досвіду, напевно, скоріш всього.
Впевнений, що для перемоги лучанам не вистачило досвіду і їхній тренер Богуслав Галицький, адже «Хімік» неодноразові переможці чемпіонату України. Вплинула на поразку і фізична, і технічна підготовка, і вікові особливості, каже тренер. Адже у Волинському університеті грають студенти і навіть школярки. Проте основне завдання Богуслава Галицького спортсменки все ж виконали.
Це наше завдання було на цій грі, це, може, я вже переходжу до завдань, то найбільше набирати очок залікових, розумієте? Е, найбільше очок, щоб з п'ятнадцяти, з двадцяти виходити.
Переможці, звичайно, грою задоволені, хоча на легку перемогу не сподівалися, адже вважають Волинський університет сильною командою, розповідає тренер южненських Андрій Романович.
І ми, в принципі, дві гри впевнено провели. Хоча дівчата з Волині досить серйозний супротив, особливо в перший день, друга партія на терезах якби качалася в кінцівці. І все-таки досвіду трошки нам, якраз досвід поміг дожати цю партію і, в принципі, довести матч до переможного кінця.
Нагадаємо, вчора пройшов перший матч, в якому команда Волинський університет поступилася суперникам з рахунком нуль три. Сьогоднішній спортивний бій, на жаль, не став виключенням. В першій грі господарі поступилися з рахунком п'ятнадцять двадцять п'ять, в другій і третій набрали вісімнадцять і двадцять очок відповідно, проти двадцяти п'яти. В результаті знову поразка у трьох партіях. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
І на сьогодні у мене все. Зичу вам об'єктивної інформації, надійних людей поряд та усього доброго. Прощаюсь вже до наступного ефіру.